Хочеш дізнатися, хто з українців зараз реально рве Європу? Лови свіжий топ-5 наших зірок. На п'ятому місці Віктор Циганков. Цей талановитий півзахисник іспанської "Жирони" минулого сезону разом з Довбиком створив справжню сенсацію. Хоча цей сезон був складнішим через травми, Віктор залишається ключовою фігурою як для клубу, так і для збірної України. Четверта сходинка. І тут у нас представник королівського клубу Андрій Лунін, голкіпер мадридського "Реалу". Коли основний воротар Тібо Куртуа був травмований, саме Андрій демонстрував свій клас у важливих матчах, доводячи, що готовий до найвищого рівня. Бронзу забирає Анатолій Трубін. Цей молодий і талановитий воротар є основним стражем воріт португальської "Бенфіки". Він стабільно грає в чемпіонаті Португалії та матчах Ліги Чемпіонів, демонструючи неймовірну надійність та реакцію. На другому місці справжня машина для забивання голів Артем Довбик. Минулого сезону він просто розірвав іспанську Ла Лігу, ставши найкращим бомбардиром. А тепер цей потужний форвард продовжує забивати і за італійську "Рому", підтверджуючи свій клас. І нарешті перше місце – Ілля Забарний. Цей молодий центральний захисник англійського "Борнмута» – справжня стіна в обороні. У такому молодому віці він не просто потрапив до АПЛ, а став ключовим гравцем своєї команди.